Вітаю, ен те а новини підсумовують події п'ятниці восьмого лютого. Сьогодні ми вам розповімо таке. Екстремальна поїздка. У Кам'янці-Бузькій маршрутка зіткнулася з вантажівкою і перекинулася у кювет. Шестеро людей, серед яких сімнадцятирічна дівчина, потрапили до лікарні. Мистецтво за ґрат. У сорок восьмій виправній колонії поставили виставу разом з акторками цивільного театру. Усі чоловічі ролі зіграли безпосередньо ув'язнені. Зміна лідера. Львівська футзальна «Енергія» знову на чолі турнірної таблиці Екстраліги. Зелено-білі удома обіграли харківський «Локомотив». Екстремальна поїздка. Шестеро людей, серед яких сімнадцятирічна дівчина із травмами різного ступеню важкості, опинилися на лікарняних ліжках. Такими є наслідки Д Т П, що трапилося сьогодні вранці у Кам'янці-Бузькій. Водій рейсового автобуса Львів-Радехів не розрахував безпечної швидкості, виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з вантажівкою, після чого автобус перекинувся у кювет.
Дорожньо-транспортна пригода на перехресті вулиці Львівська-Драгоманова, що у Кам'янці-Бузькій, трапилась о восьмій ранку. Водій рейсового автобуса Львів-Радехів так поспішав, що, виїхавши на зустрічну смугу, зіткнувся з вантажним мікроавтобусом «Мерседес-Бенц». Внаслідок зіткнення шістьох з дванадцяти пасажирів маршрутки довелось госпіталізувати. Самі ж водії обійшлися лише переляком.
Водіїв взято кров на вміст етанолу, також вирішується питання про порушення кримінальної справи. Удар був досить великої сили. Єдине, що спасло, це те, що на, на момент Д Т П в автобусі перебувало тільки, зі слів водія, дванадцять пасажирів. Тому, дякувати Богу, така кількість тільки постраждала.
Покарання за кнопкодавство. Ірина Шалаковська, депутат міської ради від ВО «Свобода», отримала догану та позбулася посади голови Личаківської районної організації партії за голосування під час сесії чужою карткою. Про це повідомив голова фракції ВО «Свобода» Маркіян Лопачак. За його словами, усі обранці попереджені, у випадку наступного порушення депутатів позбавлять мандату. Нагадаємо, відео, на якому депутат голосує за свого колегу, оприлюднило одне з місцевих інтернет-видань.
На відео, поширеному сайтом «Західнет», видно, як депутатка голосує за свого колегу, який відлучився з сесійної зали. Голова фракції ВО «Свобода» Маркіян Лопачак каже, що попереджував депутатів про неприпустимість такої практики, а тому миритися з подібними випадками не буде. Ірина Шалаковська отримала догану та втратила посаду керівника районної організації партії. Догану також отримав Іван Гринда, який залишив свою картку для голосування.
Були також попереджені ще раз всі депутати, вся фракція, що при повторенні такої ситуації е, Є дисциплінарний статут партії, що за порушення, за порушення власне тих речей після першої догани є друга догана, і депутат автоматично і виключається з партії, і партія буде ініціювати відкликання мандату власне цього депутата.
Понад те, голова фракції звернувся до депутатської комісії законності, щоб та з'ясувала, яке саме питання було проголосовано з порушеннями. Його винесуть на повторний розгляд уже на наступній сесії.
Усе спочатку проміжні вибори до обласної ради проведуть сьомого квітня. Так вирішила обласна територіальна виборча комісія. На відміну від попереднього разу, зараз там сповнені оптимізму. І рада, і адміністрація обіцяють, що необхідні на проведення кампанії сім мільйонів гривень знайдуть. Зате все доведеться починати спочатку – створювати дільниці, формувати комісії та висувати кандидатів.
В обласній Т В К кажуть, дату нових виборів призначили на останній дозволений законом день. Цього разу, переконані там, волевиявлення таки відбудеться.
То ми призначили просто нову дату проміжних виборів. Це не повторне голосування, не повторні проміжні вибори. Нова дата, яка передбачає створення виборчих дільниць, утворення дільничних виборчих комісій, реєстрація кандидатів, тобто все спочатку. До сьомого числа мають бути утворені виборчі дільниці, висування кандидатів місцевими організаціями партій з восьмого по одинадцяте березня дві тисячі тринадцятого року, а реєстрація їх відповідно з дев'ятого по тринадцяте березня, тобто вже на середину березня ми будемо мати зареєстрованих всіх кандидатів в депутати.
У тому, що гроші будуть, тервиборчком запевнили в адміністрації та раді. Принаймні п'ять мільйонів на проведення кампанії вже є. Це перехідні залишки з минулорічного бюджету. Ще два шукатимуть, переглядаючи статті видатків. Остаточне ж рішення про виділення коштів прийматиме обласна рада на сесії, яка відбудеться дев'ятнадцятого лютого.
Латання дір на кількох десятках вулицях, серед яких такі магістралі, як Зелена, Мазепи, Шевченка, Городоцька, Наукова, Стуса та Сихівська, проведуть ямковий ремонт. Понад чотири мільйони гривень на це виділили з міського бюджету. Гроші поділили між районними адміністраціями. Саме вони відповідальні за те, щоб привести шляхи до нормального стану. Роботи планують завершити до середини березня, а латки мали протриматися щонайменше до початку літа, коли розпочнуть капітальні ремонти.
Вулицю Стуса капітально не ремонтували уже понад тридцять років. Сьогодні там знову почали латати ями. Голова Галицької райадміністрації Ірина Маруняк каже, що окрім Стуса на її території реконструкції потребує ще трійко вулиць.
Станом на сьогоднішній день є проблема і є вибоїни і ями на вулиці Стуса.
На вулиці Волоській, на площі Святого Юра, на Куліша, на Данилишина. І вчора ми вже розпочали ямковий ремонт, провели ремонт на проспекті Свободи, на площі Міцкевича. Сьогодні проводимо ремонтні роботи на площі Святого Юра і на вулиці Стуса.
На площі Святого Юра працює шестеро робітників. Кажуть, поки суха погода, ями залатати треба якнайшвидше. Виконроб Галицького Ш Р П Ігор Патер запевняє, що прослужить такий ремонт до літа.
Технологія то не є, вона не є проста, вона є така примітивна, будемо казати. Ми підігріваємо, щоб була нормальна температура тої ями, в яку ми ложимо асфальт, забиваємо її асфальтом і втрамбовуємо вібротрамбовкою, тому що ями є маленькі, різні, і ми їх забиваємо.
В день використовуємо в межах тридцяти тонн гарячого асфальтобетону. Чому гарячого? Тому що, по-перше, він в порівнянні з холодним, який використовували в попередні роки, є в ціні дешевший, практично вдвічі.
Цьогоріч на ямкові ремонти доріг місто виділило кожному району в середньому по сімсот тисяч гривень, а загалом на реконструкцію вулиць по майже два мільйони, а це на третину менше, ніж у дві тисячі дванадцятому. Голова депутатської комісії інженерного господарства, транспорту та зв'язку Іван Гринда пояснює це зменшеним розміром дотацій з держбюджету.
Цього року, бачите, кошти вже є менше, на більше, ніж на один мільйон. Тому все-таки тих сімсот тисяч вони будуть на ямковий ремонт, ну а мільйон, мільйон сто знову ж на е, куски.
Відновлювати вулиці Львова після зими розпочали цього тижня. Особливої уваги потребують вулиця Зелена, Липинського, Тунельна, проспект Чорновола та Червоної Калини. В середині березня залатати ями планують у всіх районах міста, а вже влітку розпочнуть капітальні та поточні ремонти вулиць Львова. Марія Шепель, Юрій Галитович, ен те а Новини.
Вакцина на карантині. У пологових будинках припинили щепити дітей препаратом проти гепатиту Б українського виробництва. Держслужба з лікарських засобів тимчасово заборонила застосування усіх серій вакцини компанії «Фармстандарт Біолік». Претензії є до технології виробництва. На Львівщині ця вакцина застосовувалася для імунопрофілактики більш як сімдесяти двох тисяч людей. Ускладнень медики не фіксували, лише у шістдесяти дев'яти випадках була виявлена незначна реакція. А поки ситуація вивчається, батьки щеплюють малюків у поодиноких випадках і лише купленими за власний кошт вакцинами.
Вакцинацію проти гепатиту Б до календаря щеплень внесли з дві тисячі першого року. Однак саме від цієї інфекції батьки найчастіше відмовляються щепити своїх дітей саме в пологових будинках. Торік на Львівщині вакцинована лише кожна друга дитина. А через карантин вакцини показник охоплення ще знизиться. Хоча в пологових будинках медики намагаються пояснювати важливість протигепатитного щеплення.
Пояснюємо, що таке вірусний гепатит, що таке туберкульоз, чому ми робимо ті щеплення. Так, не можу сказати, що за тих Три-чотири дні, що є мама в пологовому будинку, її дуже швидко е, е, переконати є непросто. Є непросто. Але за минулий рік ми зробили тридцять п'ять відсотків щеплення проти вірусного гепатиту. Ми не мали жодного ускладнення, дякувати Богу, ми завжди мали щеплення успішні.
Вакцину, яка зараз на карантині, щепили і на Львівщині. Проблем, запевняють, і медики, і лікарі санепідемстанції не було.
Ми отримали минулого року понад сто тридцять шість тисяч доз вакцини нашої. І за минулий рік було зроблено більше сімдесяти двох тисяч щеплень. Уявіть собі, цифра сімдесят дві тисячі, а тепер цифра, які в нас були, я не говорю навіть про ускладнення, я говорю про місцеві реакції, які проявилися там в почервонінні, в короткотривалому підвищенні температури. Так от їх за минулий рік було зареєстровано тільки шістдесят дев'ять.
Ольга Москалевська готується до виписки. Її дитині зроблять поки що Б Ц Ж – щеплення проти туберкульозу. А от вакцинацію проти гепатиту Б доведеться поки що відкласти.
Я першу свою дитину щепила, всі, практично всі прививки, тому що зараз такий час, що просто не знаєш, що може статися з дитиною. От для, для того, щоб дитина була здорова, я би радила всім батькам таки робити щеплення і просто не звертати увагу на ті всі такі дурні розмови.
Щороку в області діагностують до двох сотень нових випадків захворювання на гепатит Б. За оцінками експертів, від двох до семи відсотків населення є носіями вірусного гепатиту.
При такому рівні інфікованості населення ризик інфікування в контакті, в горизонтальному контакті, тобто від людини до людини, від дитини до, до дорослого чи від дорослого до дитини, це є від двадцяти до шістдесяти відсотків. Це є дуже багато. Вірус гепатиту Б дуже стійкий в зовнішньому середовищі. Сім діб він зберігається в зовнішньому середовищі при кімнатній температурі. Це перше. Він розповсюджується слиною і рідинами, які, які є це сироватка і кров.
У спеціалізованій дитячій лікарні вакциною, що на карантині, дітей не щеплюють. Імунологи віддають перевагу бельгійському Інжерікс-Бі. Тому вакцинувати проти гепатиту Б тут не припиняють і закликають щепитися не лише дітей, а й дорослих, оскільки ніхто не застрахований від травм чи можливого оперативного втручання. І ураження може закінчитися трагічно.
На Львівщині минулого року помер чотирнадцятирічний хлопчик від такого захворювання, як вірусний гепатит Б. На жаль, він не був щеплений.
І такі випадки з'являються, на щастя, не дуже часто, які закінчуються летально, але, напевно, власне, батьки цієї дитини звернулися би до населення всієї країни, що якщо є спосіб від чогось запобігтися, врятуватися, то ним варто скористатися.
Допоки триває карантин, фахівці радять купляти вакцину в аптеці, вартість якої в межах п'ятдесяти гривень. Спеціалісти запевняють, що склад вакцини проти гепатиту Б жодним чином не викликає захворювання, оскільки містить лише частинку оболонки вірусу. Натомість виробляє в дитини імунітет до грізного захворювання. Жанна Ліщенко, Юрій Руденко, Остап Сімчук, ен те а Новини.
Мистецтво за ґратами замість тюремної роби, костюми акторів на місці білетерів, озброєна охорона у ролі театральних критиків, справжні рецидивісти. До незвичного експерименту вдалися у сорок восьмій львівській виправній колонії. Там поставили виставу, де разом з акторами цивільного театру усі чоловічі ролі зіграли ув'язнені. Із своїм завданням арештанти впоралися блискуче.
Більше, більше, більше агресії. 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 А ну геть звідси! Ще, ще хуже, ще хуже. Геть звідси, я кажу! Отак, отак.
За кілька хвилин перед виходом на сцену режисер Жанна Горай дає акторам останні настанови. Вони стосуються виключно ув'язнених. Жінка бідкається, що через посилений режим, який існує у сорок восьмій виправній колонії, провести репетиції в бажаній кількості просто не було можливості. Професійні актори з арештантами зустрічалися кілька разів, далі всі ролі вивчали в автономному режимі. Тепер режисер переживає, щоб в'язні не забули слова чи не розгубилися на сцені. Це там на волі у разі успіху на них чекали б слава і гроші. А тут, говорить Жанна Горай, винагорода буде одна, але вартісна – емоції.
Якщо глядачі будуть плакати в кінці, то ми будемо рахувати, що ми виконали те, до чого нас Господь сьогодні покликав.
Під настановами професійних акторів рецидивісти слухняні, немов діти, вони не розлучаються з аркушами паперу, де записані їхні діалоги. У багатьох від хвилювання трусяться руки. Олександр Кудряшов зізнається, на сцену вийде вперше в житті. До в'язниці був моряком, тому від мистецтва далекий.
Мені дуже приємно в такому театрі бути. От, то для мене є дуже, дуже велика честь, розумієте, бути в тому театрі. Хоч я не досвідчена людина, от, тому що я все життя проходив дуже-дуже по-інакшому.
Співпрацювати з арештантами, кажуть керівники театру, їм доводиться не вперше. Такі вистави уже ставили більш ніж у сотні виправних закладів України, Польщі, держав Прибалтики. Через це театр «Еммануїл» ще називають тюремним.
Звичайно, були труднощі, бо е, така річ, як сценічний рух, як сценічне мовлення, воно потребує дуже детальних, таких дуже великих підготовчих таких моментів. Ну, тут у нас не було можливості аж надто багато репетирувати. Скільки можна було, стільки старалися. Скільки? Ну, місяць, але, але На тиждень ми могли потрапити сюди, ну раз, ну два.
Начальник колонії Олександр Клюс говорить, на пропозиції театру погодилися одразу. Арештантів на ролі акторів не вибирали, вони зголосилися самі.
Звичайно, це тільки на добровільних засадах. Ті засуджені, які виявили бажання, значить, всім <clears throat> їм ми надали таку змогу. Контингент в нас, як відомо, утримуються засуджені, які вже неодноразово відбували покарання в місцях позбавлення волі. Тому контингент, якщо брати постатейно, це є різний контингент і за крадіжки, і за вживання наркотичних речовин, і інші статті.
Вистава ув'язненим таки вдається. Після її закінчення вони прощаються з професійними акторами, ніби близькі друзі. Можливо, колись зустрінуться і на волі, але для цього багатьом доведеться чекати ще не один рік. Степан Грицюк, Олег Возний, ен те а Новини.
Подарунок для закоханих – одно-, дво- та трикімнатні квартири у сучасних новобудовах серед зелених насаджень пропонує львів'янам «Екодім». У місяць усіх закоханих компанія підготувала хороші знижки. Аби придбати власне житло, платежі можна платити з розтермінуванням. До речі, оглянути майбутнє помешкання можна одразу ж з вікна офісу компанії, що знаходиться у торговому центрі «Інтерсіті», що на Сихові.
Наша компанія пропонує гарячу пропозицію цього місяця, знижку три відсотки на одно- та двокімнатні квартири, от, зокрема, в будинку на Сихові. Особливість пропозиції, власне, полягає в тому, що при сплаті мінімально двадцяти п'яти відсотків вартості цієї квартири людина має можливість заощадити тих три відсотки, тобто не при повній оплаті, а навіть заплативши тільки чверть.
Однокімнатні квартири від сорока до п'ятдесяти п'яти квадратних метрів та двокімнатні від шістдесяти восьми до вісімдесяти квадратних метрів. Сучасне планування, високоякісні будматеріали, а головне – приваблива ціна від семи тисяч двохсот п'ятдесяти гривень. У компанії «Екодім» дбають, аби співвідношенням якості та вартості житла був задоволений навіть найвибагливіший клієнт.
Це є сучасне планування, в першу чергу, це є наявність індивідуального опалення. В кожній квартирі встановлений двофункційний котел з батареями обігріву. Ну, в наш час це дуже важливо, тому що всі намагаються заощадити. Так, це є цегляні будинки, вони є утеплені, зокрема, встановлюються енергозберігаючі вікна. Ось, всі лічильники встановлено є, покращена мінеральна штукатурка стін, стяжка на підлозі.
Підтверджуючи репутацію надійного забудовника, перші черги будівництва на Червоної калини і Скрипника минулого року добудовано і здано в експлуатацію. Також добудовано і здано в експлуатацію будинки на вулиці Перфецького, Варшавська і Горська. До речі, в цьому будинку своє житло обрала переможниця Олімпійських ігор шпажистка Яна Шемякіна. Зараз обрати квартири для себе можна також на Сихові, а також у нових будинках компанії на вулиці Інструментальній та Мечнікова.
Далі у новинах спорт. Знову на чолі пелетону львівська футзальна «Енергія» у горі турнірної таблиці Екстраліги. Зелено-білі удома обіграли харківський «Локомотив». Долю зустрічі вирішив влучний удар Сергія Чепурнюка. Тепер галичани випереджають залізничників на два пункти. Щоправда, у харків'ян гра в запасі.
Традиційно для протистоянь «Енергії» із «Локомотивом» гольових моментів у грі було небагато. Гострішими були галичани. У першому таймі майстерність Євгена Іваняка перевіряли Сергій Якунін, Павло Пічкоров та Сергій Чепурнюк. Але страж воріт залізничників осічки не припустився. На останній хвилині першого тайму Максим Павленко виходив віч-навіч із Іваняком. Втім, енергетика взаді притримав його тезка Воронін, а тому той удар завдати не зміг. Арбітри порушення правил фіксувати відмовилися. Після цього Павленко влаштував своєму кривднику суд Лінча. Він у наступному ж ігровому епізоді травмував Вороніна. За це Павленко отримав жовту картку.
Тут е, моя провина є, треба стримувати емоції. В принципі, хотів зіграти в м'яч, але він був раніше. І треба завжди мати холодну голову. Не правий, будемо виправлятися.
Локомотив відповідав ударами здалеку. Гра в штрафному майданчику Володимира Кардаша їм не вдавалася. Переможний гол енергетики забили після перерви. На двадцять сьомій хвилині Дмитро Бондар спершу обікрав Олександра Кондратюка, а потім віддав пас Сергію Чепурнюку. Останній не схибив. один нуль. За вісім хвилин до кінця матчу Локомотив пішов у ва-банк, випустивши п'ятого польового гравця. Але навіть у більшості залізничники не змогли загострити гру, тож до кінця матчу рахунок не змінювався.
Хотів би виділити сьогодні всю команду. Звичайно, що то я вже їм сказав і в роздівалці, що це, напевно, краща гра за цих чотирнадцять чи п'ятнадцять турів, які ми провели в цьому сезоні, скажімо так. Тут е, можна відзначити командні дії, командні дії гри в захисті, які стали запорукою нашого успіху. І зіграла добре вся команда, і тут, тут можна відзначити не когось окремо, а відзначити хочу всю команду. Що, як я перед тим в коментарях критикував окремих наших лідерів, то сьогодні хочу відзначити, що вони зробили належні висновки і зіграли не на себе, а зіграли на результат і зіграли на команду «Енергія».
Після цієї гри провідні гравці «Енергії» та «Локомотиву» об'єднаються під знаменами збірної. десятого-одинадцятого лютого синьо-жовті у Львові проведуть два спаринги проти національної команди Польщі.
Поза п'єдесталом львів'янин Юрій Федечко посів п'яте місце на Кубку України з сучасного п'ятиборства, що відбувся в Донецьку. Це найкращий результат серед представників міста Лева. Брат Юрія Андрій Федечко на дев'ятому місці, а Сергій Байталюк замкнув десятку кращих. Переміг на змаганнях дніпропетровець Павло Тимощенко.
У Яблучко в останній день чемпіонату України зі стрільби з блочного лука, що відбувся в Одесі, домінували львів'яни у командному турнірі. У їх доробку золоті та срібні нагороди. В особистих змаганнях, нагадаємо, Владислав Большаков посів друге місце, а Ігор Кардаш – третє. І цією інформацією ми наш випуск завершуємо. Про найцікавіші події тижня наступного вам розповідатиме Тарас Кузяк. Дивіться телеканал ен те а. До побачення.